Всім доброго дня! Сьогодні ви знаходитесь в майстерні карамелі і зможете поспостерігати за процесом виготовлення цукерочок. Сьогодні в нас будуть цукерочки зі смаком ананасу. І на цьому столику наша карамель охолоне градусів до 80. Розтягуємо нашу карамель. Вона насичується бульбашками повітря. Так, смужка за смужкою. Формуємо з біленького таку ковбаску і ховаємо її всередину. Відрізаємо. Натискай, будь ласка, двома ручками сильно-сильно. Ми можемо зробити квадратик, кружечок, трикутник, сердечко або квіточку.
There's a hole in my pocket, nothing left. Got your little fingers into it. You must have said a lot of things.
Сьогодні ми провели разом з компанією «Еверест» майстер-клас для діток. Дітки сьогодні змогли поспостерігати за процесом виготовлення цукерочок та змогли зробити свою цукерочку, яку забрали додому і зможуть з радістю скуштувати потім. Ми дуже радимо приводити діток на такі майстер-класи, так як це є дуже пізнавально, розвиває творчість та для діток є дуже цікаво.
Дуже дякуємо компанії «Еверест» за цей майстер-клас. У мене двоє діток. Ось ми сьогодні зробили карамель. Дуже цікаво, дуже пізнавально.
Дякуємо компанії «Еверест» за можливість моїй дитині відвідувати такі майстер-класи, де вона може розвиватися, де в неї такий всебічний розвиток.